Доброго дня, чотирнадцяте квітня, і хочу показати вам свій пізній абрикос, який витримав ті екстремальні умови. Я думав, що йому буде те саме, що раннім. А це сьогодні, вчора вже в нас було тепло, і сьогодні тепло. І вон, дивіться, бджілочка працює. Так що надія є, що посмакуємо хоч для родини. Вон, бачите, як вона. Зараз холодно. Ну як холодно, десь дванадцять градусів. І щось бризкає дощик, але бджілочка працює. Дивіться, яка молодець. О. А там зверху, а там зверху верхушки, то ще більше, он, дивіться, і бджіл багато, і е, там цвіту більше було, бо коли починалась та аномальний холод, та зима як верталась до нас, то там ще не розпустився. Бо тут я маю оця гілка щеплена київським червонощоким, то більшість загинуло, але все рівно є трошечки і світлого цвіту, теж може щось зав'яжеться. Так що, бачите, треба садити різного терміну дозрівання, різного, щоб в різний період цвіли вони, абрикоси, для підстраховки. О. Алича то аличі нічого, алича цвіте, алича в період е, тих морозів були в фазі бутонізації. Так що нічого страшного немає, не падаймо духом. Щось то буде. Так і черешенька почала вже відокремлюватися, квіточки у бутонах. Теж її мороз не пошкодив. Теж заказується непоганий. То в мене черешенька прищеплена на вегетативній, на вегетативній підщепі Колт. Буде вона низькоросла, швидко вступає в плодоношення. Ну, але відео не про те, відео про абрикоси. Там я робив перед тим огляд персиків, вам показав е, ті сорти, які, а ось красунчик джмелик проснувся. А от бачите, який він красавчик літає. О, злякав я його. Ну нічого, схоче їсти, при... прилетить.
Так що я спеціально не робив відео раніше, тільки, ну, перед тим тільки кінчились морози, бо я все знаю, що після морозів треба дати два-три дні на адаптацію рослинам, а потім вони вже покажуть, чи буде щось, чи не буде. Так що дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!